Yes, я не знаю, это работает или нет. Если нет, я это. Yes, at the end of
Я бачу, що всі на кінець дня втомилися. Перша панель була дуже цікава. Мені було дуже приємно приймати участь у цій панелі. Мабуть, ті дискусії, які ми мали, дуже були долучні. І перше, що я хотів би підкреслити, це, я гадаю, що всі питання, що піднімалися, і презентації, які відбулися, вели розмову про складність цієї сфери. І ми вели розмову про різні рівні шари, і технічні проблеми, і політичні аспекти, і кінцеві користувачів, і головним чином про ризики всіх шарів, експертів, які іноді навіть взаємодію шарами, деякими проблемами і аспектами, складнощами у цьому аспекті. І тоді друге питання, я гадаю, має зміст підкреслити, це виклики, які Україна має на сьогодні. Ми вели розмови про пошуки правильного балансу в сфері безпеки. Ми вели розмову про цілісність юридичної системи. Ми також вели розмову про членів Верховної Ради, а також думки про пошук серед українських парламентаріїв шляхів до вирішення поставлених завдань. Там також мало місце питання, яке підняли учасники конференції відносно цілісності проблем, які мають бути вирішені.
І тих випадках, з якими люди будуть стикатися в разі виникнення будь-яких проблем. І, звісно, для України буде також дуже важливо враховувати ті питання, що пов'язані з військовим становищем на сьогодні під час розробки і доведення до певного результату піднятих питань. Але третій пункт пов'язаний з міжнародним станом справ, про які вів розмову пан Якушев у сфері обговорення питання сьогоднішнього форуму, а також викликів, перед якими стоять розробники і учасники реалізації проєкту, а також міжнародні гравці, які співпрацюють у цій сфері. Це все вказує на те, що Україна йде вибраним демократичним шляхом розвитку в напрямі виконання тих завдань, що стоїть перед країною, у гармонії з завданнями, якими працює європейська спільнота і світове співтовариство. Це була дуже цікава презентація, яка була присвячена, в якій освічувалося питання відносно того, про що йде мова. І особливо важливі були підняті питання щодо позитивів, які очікують всіх, хто займається вирішенням проблеми, що є предметом сьогоднішнього форуму. Так що всі презентації, які ми прослухали, являють собою дуже корисну інформацію і вчасну. В той же час було дуже важливо зрозуміти, що український уряд проводить гармонізацію юридичної системи, яка спрямована на відтворення світового досвіду. І все це дуже цікаво з конструктивної точки зору в інтересах позитивних змін, перед якими стоїть світова спільнота, включаючи Україну.